Оперативно Росія намагається прорватися в Покровськ. Про це говоритимемо з Юліаном Жобке, старшим політичним редактором Більд Юліане, раді вас бачити та дякуємо за приєднання. Вітаю, радий бачити вас, Юліане. Місто Покровськ у Донецькій області перетворено на фортецю, і українські захисники роблять усе можливе, щоб його втримати. Тим часом Росія стягує сили, намагаючись здійснити вирішальний наступ з метою захоплення міста. Як би ви охарактеризували поточне військове значення покровська для українських і російських сил, чесно кажучи, це має зовсім різне значення для обох сторін. Для України це передусім символічна оборона, ситуація схожа на ту, що була у Бахмуті. На жаль, усі шляхи Покровська перекриті він уже не є залізничним чи автомобільним вузлом. усе буквально отруєне. Повітря насичене російськими дронами, ми показували сітки, ми намагалися потрапити в цей район і вийти з нього. Це займає дуже багато часу. Тож Україні зараз надзвичайно складно захищати Покровськ, як вам відомо, залишилася лише одна єдина дорога, якою ще можна потрапити до міста і вийти з нього, і це справді складно. Це справжній виклик для України доставити зброю, військових, усе необхідне в Покровськ і з нього. Місто фактично напівоточене, принаймні з двох боків. Воно не має великої військової цінності, але символічно важливе. Захоплення міста з колишніми 65 тисячами жителів та сусіднього Мирнограда з 41 тисячою означатиме агломерацію зі 100 тисячами людей. Звісно, зараз 95 або 99% відсотків населення вже виїхали. Це буде дуже болісно для України ще один потужний сигнал втрати. для Росії ситуація зовсім інша. Росії потрібен Покровськ, якщо вона хоче захопити Краматорськ і Слов'янськ. Уже понад рік Росія вкладає значні сили, щоб здобути це місто, останнє велике перед довгою трасою на Павлоград у Дніпропетровській області. Ви бачили це раніше, приблизно два місяці тому, коли вони намагалися просунутися на північ перед захопленням Покровська. Це була спроба перерізати логістику для Краматорська і Слов'янська. і я вважаю, що саме це є головною метою. Якщо Росія справді захопить Покровськ, їй не потрібні цивільні, не потрібна інфраструктура, не потрібні потяги, їй потрібні лише укриття, місця, де можна сховати війська, зброю, танки, а потім просуватися далі на північ, щоб перерізати Краматорськ і Слов'янськ, і звісно, на захід, де ще залишаються кілька невеликих сіл, щоб завершити захоплення всієї Донецької області, тож для Росії це має справді велике військове значення. Отже, загалом, Юліане, чи може падіння Покровська суттєво змінити оперативний баланс на сході України? як я вже зазначав, якщо місто впаде і Росія закріпиться серед руїн Покровська, це буде надзвичайно небезпечно. Воно стане ще одним західним плацдармом важливим вузлом для розміщення їхніх військ, боєприпасів і танків, звідки вони зможуть просуватися в усіх напрямках. Зараз у бою задіяні десятки тисяч російських військових, тому для них важливо залишатися там. Це дуже довга лінія фронту, яка охоплює місто і прилеглий Мирноград йдеться про понад 40 кілометрів, які вони мають утримувати, і якщо звільнять ці сили, зможуть перекинути їх в інші напрямки. Звісно, це ще одне велике місто на сході України. Його захоплення наблизить росіян до мети повного контролю над Донецькою областю. Але як я вже казав, значення покровська передусім символічне. Ви бачите, що лінія фронту навколо міста дуже довга, і росіяни змушені її утримувати. Це велика протяжність, і видно, що Україна намагається зберегти відкритим західний в'їзд до міста. знову ж таки, я не сказав би, що це стане абсолютним переломом у війні. Це ще одне місто, як я вже згадував, місто значною мірою зруйноване. Воно більше не придатне для життя. На жаль, для українських цивільних. наразі його захищає українська армія, щоб продемонструвати, що українці здатні обороняти Покровськ і сусідній Мирноград. І Я думаю, що саме це є головною метою зараз. Як ми вже бачили, росіяни на жаль просунулися також трохи південніше, де вони увійшли до Дніпропетровської області і вже захопили 11 сіл. Як ми бачимо на карті, Росія сподівається, що захоплення Покровське відкриє її можливість взяти під контроль решту території Донецької області, як ви вже зазначали за словами українських військових посадовців. Росіяни наразі готуються до вирішального прориву в Покровську, перекидаючи до району досвідчені підрозділи морської піхоти. Окрім морської піхоти, які ще типи російських сил зараз перекидаються до покровського напрямку. Чи є ознаки того, що поблизу Покровська діють російські приватні військові компанії або нерегулярні формування. Так і як ви щойно сказали, регулярні російські війська перебувають у цьому районі вже тривалий час, і зараз відбувається перекидання сил із півдня, ймовірно, з Херсонської та Запорізької областей. Ви згадали про це. Є ще два типи формувань, які обидва мають для Росії велике значення. Перший це так звані верблюди, йдеться про контрактників, які присуваються на мотоциклах, пішки чи квадроциклах вперед. Це ті, кого Росія щодня кидає в бій, щодня жертвує ними. Я б сказав, що в районі Покровська щодня гине приблизно 100 таких солдатів, їхня єдина мета просуватися вперед. Це фактично одноразові солдати, яких Росія найняла, заплатила їм гроші, видала бонус на початку контракту, бо ніхто не очікує, що вони виживуть. їх штовхають уперед, і вони мають завдання йти вперед. Як вам відомо, я щойно був у районі Покровська з українськими операторами ФПВ-дронів, які розповідали, що росіяни надсилають солдатів знову і знову. Навіть якщо українці вбивають або ранять 20 із них, через дві години прибуває ще 20, і вони просто біжать уперед, хоча більшість із них гине. Це один аспект, інший не менш важливий це елітні дронові підрозділи Російської Федерації. Це не одноразові солдати, це справжня еліта, яка працює на армію, має довгострокові контракти, ймовірно, раніше вже служила в армії. Ці сили, зокрема, підрозділи Рубікон і судоплатов, надзвичайно небезпечні. Вони абсолютно професійні, і кожен український військовий ставиться до них із великою повагою, навіть із побоюванням. Бо коли вони поруч, це смертельно небезпечно. Їхнє завдання засліпити українські сили, збиваючи розвідувальні дрони АСР. Наприклад, лише сьогодні вранці вони збили щонайменше три дрони вектор німецького виробництва, а також багато дронів Акул. Ми були разом із підрозділом Акула, а також із Лелека та іншими. Це одна частина їхньої діяльності. Інша це атаки на українських військових за допомогою ФПВ дронів Камікадзе. Вони також активно використовують дрони Ланцет і малі шахет, але в модифікації з камерами всередині це має абсолютно нищівний ефект. Ми бачили численні влучання як по військових, так і по цивільних об'єктах. Тож не варто забувати, коли ви бачите, як ці російські солдати, яких українці називають м'ясом або верблюдами, гинуть масово, поруч діють елітні підрозділи, які дуже професійно прокладають шлях для наземних військ і завдають значних втрат українській цивільній та військовій інфраструктурі. Українські військові посадовці та міжнародні експерти одностайно називають центр з Рубікон однією з найефективніших ініціатив Міністерства оборони Російської Федерації. На жаль, у сфері бойового застосування дронів А на початку вересня президент України Володимир Зеленський повідомив, що Володимир Путін заявив Дональду Трампу про намір захопити Донбас упродовж двох-трьох місяців, максимум чотирьох. Це надмірно амбітна мета для росіян із моменту, коли український контрнаступ призупинився у листопаді 2022 року. Росія змогла захопити менш ніж один відсоток української території ціною сотень або навіть тисяч загиблих солдатів. чи компенсує Росія ці втрати активнішим застосуванням артилерії, планерних авіабомб? Інших дистанційних засобів ураження ФПВ дронів, як ви вже згадували, це бажане, але нереалістичне бачення Путіна захопити Донбас за 2-3 місяці це неможливо. Навіть станом на сьогодні я би сказав, що йдеться про 2-3 роки. Я оцінюю ситуацію, так і вважаю, що якщо все продовжиться як останній рік, Росії знадобиться 2-3 роки, щоб можливо повністю захопити Донбас. А все інше, нісенітниця. Я був у Покровську в останній у вересні 2024 року, і з того часу лінія фронту в цьому районі просунулася, можливо, на 5 кілометрів, трохи на північ, трохи на захід, але не на околицях міста майже зовсім ні. Друге. так Росія застосовує там неймовірну кількість вогневої сили. Я був там лише чотири дні тому. Це був мій останній день в Україні. я провів цілий день поблизу передової разом з одним із підрозділів українського батальйону. Учора я опублікував коротке відео, і там видно. Що за дві хвилини пролунало 37 вибухів лише на цій ділянці фронту. Я не можу точно сказати, де саме це було, але можу запевнити, я чув кожен із них, і це означає 26 тисяч ударів з боку Росії за один день на цій ділянці фронту. Це неймовірно. Це була Донецька область, це я можу підтвердити. Це справді неймовірна кількість вогневої сили, яку Росія застосовує в цьому районі, попри всі зусилля України зупинити або, хоча б, стримати інтенсивність обстрілів. Ми були разом із військовими з підрозділу Акула і бачили, як щодня вони знищують нові російські артилерійські установки. Щодня, попри велику кількість українських підрозділів, росіяни просувають нові артилерійські системи: буксировану артилерію, мобільну або самохідну, а також багато інших засобів. Усе це стягується на фронт у Донецькій області, щоб здійснити фінальний прорив. Крім того, як ви справедливо зазначили, згідно з офіційними даними Генерального штабу Росії, щомісяця на фронт успішно направляють 35 тисяч добровольців. Громадян Росії, які готові вбивати за гроші? Це величезна цифра. Це справді гігантський обсяг. Росія витрачає колосальні кошти, величезну кількість людей, ресурсів і часу. Як я вже сказав, ця битва триває понад один рік заради захоплення Покровська та решти міст і сіл Донецької області. Юліане, чи використовують російські війська нові або адаптовані тактики порівняно з попередніми наступами в регіоні? і як битва за Покровськ порівнюється з попередніми облогами, такими як Бахмут чи Авдіївка? чи є ознаки логістичних вразливостей Росії, які Україна могла б використати навколо Покровська? Я вважаю, що загалом тактика не надто відрізняється від попередніх боїв. Основна різниця це значно більша кількість дронів. З'явилося більше оптичних дронів, яких раніше не було, але головна перевага Росії залишається незмінною у вогневій силі. Щохвилини, або точніше, приблизно кожні п'ять хвилин в цей район прилітають плануючі бомби. По району Покровська щодня завдається від 50 до 100 ударів планерними авіабомбами, і Україна наразі не має засобів протидії Якщо говорити про вразливості, у повітрі перебувають російські літаки. Якщо їх збивати не обов'язково всі, але хоча б один на тиждень це суттєво змінить ситуацію. Я переконаний, що росіяни не підуть далі, якщо повітряний простір буде небезпечний для їхньої авіації, але наразі він не контролюється. Росіяни літають на висоті 8-12 кілометрів. Наближаючись на 10-15 до фронту і скидають планерні авіабомби з радіусом дії 50-70 кілометрів, завдаючи нищівного ефекту Україні. Більшість російських солдатів гине від українських дронів, а українських від російських планерних авіабомб, і це могло б стати переломним моментом. Якби якась країна надала мобільні системи протиповітряної оборони для збивання російських літаків, це докорінно змінило б ситуацію. Тоді російський наступ суттєво сповільнився б, і я не бачу можливості для їхнього просування без переваги в повітрі. Це один із моментів, який я хотів би відзначити. Я вважаю, що центр Рубікон стає дедалі ефективнішим у цьому районі. І, на жаль, єдиний спосіб зупинити Рубікон це знищити операторів дронів, інакше це неможливо. Щодня надходять тисячі і тисячі дронів. Захиститися від оптичних дронів майже неможливо, адже за ними тягнуться тонкі дроти довжиною 20-25 кілометрів. росіяни використовують ретрансляційні дрони, які літають у повітрі і запускають материнські дрони з меншими апаратами. Усе це складна технологія Росії, і єдиний реальний спосіб протидії, до якого прагне Україна, знищення операторів дронів на землі. Рубікон це не 50 осіб, а кілька тисяч військових, розміщених у сотнях будинків і які виконують свої завдання. Так Україна намагається оборонятися, і це нове. Я бачив це особисто. Можливо, ви бачили на відео, як ми супроводжували військових. Є лише два способи боротьби з дронами, які керуються дротами. Перший це збивати їх, коли вони пролітають просто над головою за допомогою мисливської зброї, це метод, якому понад 200 років. Другий це сітки, натягнуті над вулицями, і це ще старіший метод рибальські сітки. Отже, єдиним засобом проти надсучасної російської війни стає технологія, якій 200-300 років. І це справді абсурдна реальність, яка зараз розгортається на фронті. Шановні глядачі, що ви думаєте про такі сітки? Напишіть свою думку в коментарях: а чи використовують росіяни, російські війська, танки та іншу бронетехніку під час атак? Я щойно згадував про рибальські сітки їх справді розгортають і натягують на сотнях кілометрів. Сотнях кілометрів, я бачив їх у районі Краматорська, у районі Дружківки, у районі Павлограда, там це вже починається, у районі Межевої, у районі Добропілля, усе там буквально затягнуте сітками. Я їздив тими вулицями і можу сказати, що це дає певне відчуття захищеності. Трохи легше психологічно, бо, думаєш, якщо маленький дрон спробує спуститися, його, ймовірно, зупинить сітка. На жаль, як я вже казав, ми бачили багато більших дронів, які одночасно вражали ці вулиці: Лансет, Шахет, Молнія та багато інших, і, на жаль, їм байдуже на сітки. Тож так, це дає певне відчуття захисту і може врятувати від оптичних дронів, але не рятує і не рятує українську логістику від більших дронів, які просто прориваються крізь ці сітки і влучають у землю незалежно від перешкод. А яке було друге запитання? Питання про цивільних Ви згадували цивільне населення. Як воно впливає на військові операції в цьому районі за нинішніх обставин? Так росіяни не розрізняють цивільні цілі та військові. Це я можу сказати однозначно. Якщо бути абсолютно чесними, ми розуміємо, що українські військові повинні десь жити. Вони дислоковані там, якщо вони живуть у казармах або наметах, ці казарми також будуть обстріляні росіянами, Але вони мають повне право жити в квартирах, будинках, орендувати житло. Це абсолютно законно в межах України. Це не якась незаконна окупація, це реальна оренда у власників житла. Я думаю, росіяни це знають саме тому вони не розрізняють. Вони обстрілюють місто. Якщо вважають, що в цьому будинку є український військовий, вони завдають удару. Якщо не вважають, усе одно завдають удару. Але це не має значення, бо якщо в житловій квартирі мешкає один або два українських військових, а поруч 20 або 30 цивільних, то 90% жертв у таких випадках це цивільні. Ми були в Білозерському, де ще рік тому проживало 14 тисяч мешканців, а зараз залишилося 600. Чому залишилося 600? Бо росіяни обстрілювали все навколо, і навіть якщо не кожен будинок був зруйнований, скло вибито в кожному, система опалення знищена. Жити там цивільним просто неможливо. Щонайменше 95% населення втекли з району. І це лякає, бо міста Добропілля та Новодонецьке за 20-30 кілометрів від фронту теж перетворюються на міста привиди. Росіяни використовують усе, що мають, не дотримуючись норм і не уникаючи жертв серед цивільного населення. Єдине, що визначає це дальність. Якщо об'єкт потрапляє в радіус дії шахет, шахет летить на нього, і якщо в радіус дії каба він летить. Якщо в радіус дії ланцет ФПВ дронів вони летять на нього, вони застосовують усе, якщо об'єкт потрапляє в зону ураження, і якщо українці не можуть захистити цей район, це робить виживання цивільних неможливим. Бо росіяни, як я вже сказав, просто знищують цілі міста. Вони знають, що там живуть українські військові, і тоді кажуть. І вони робили те саме в Сирії у 15-му, 16-му, 17-му роках. Їхня логіка така: якщо ми зробимо життя неможливим для цивільних, то зробимо його неможливим і для військових. А тоді ми захопимо це місце і так звано звільнимо його. Звісно, без жодних мешканців і без жодного українця всередині Юліане. І не лише про Покровськ, російські війська застосовують хитрі тактики, щоб захопити український Куп'янськ окупація Куп'янська в Харківській області є стратегічною метою для російських сил. за словами Олексія Бельського, речника оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, Росіяни частково просуваються в напрямку міста. Він також зазначив, що газопровід, яким російські війська скористалися для проникнення на північній околиці Куп'янська, перебуває під вогневим контролем України. Раніше російські війська вже використовували. Підземні трубопроводи для обходу українських оборонних позицій у січні 2024 року в Авдіївці, Донецька область, а також у березні 2025 року в Сужі, Курська область, яка ситуація поблизу Куп'янська і як рельєф місцевості та мережа трубопроводів впливають на тактичні рішення обох сторін. Передусім я не назвав би це розумною тактикою. Я не вважаю це хитрим підходом, адже йдеться про старі трубопроводи, яким десятки років а росіяни діють за принципом троянського коня. Це тактика, якій вже сотні років подібне застосовувалося ще під час Другої світової війни, коли використовували підземні канали та трубопроводи під містами. те, що справді викликає занепокоєння, це те, що українці не завжди передбачають такі дії, як ви зазначили, було вже багато випадків. Авдіївка, Курськ, тепер Куп'янськ, і, до речі, також часів яр, де росіяни застосовували цю тактику. І я не розумію, чому спочатку росіяни знаходять черговий трубопровід, проходять ним, виходять з іншого боку. А вже потім українці починають усвідомлювати, о, там був трубопровід, треба бити по виходу. Україна має дуже ретельно картографувати всі ці об'єкти вони під вогневим контролем, але це не означає, що вдається знищити всіх росіян. Можливо, вдається знищити 30-70%, але навіть тоді частина з підрозділу 130 російських солдатів прорветься за лінію фронту. Ми бачили це в Авдіївці, це було катастрофічно, це стало кінцем міста. Вони атакували з тилу. Те саме сталося в Курську, коли вони, здається, пройшли 15 кілометрів і вийшли на північ від Суджі, і раптом українські дронові підрозділи опинилися в оточенні. це було небезпечно, Тож я не назвав би це розумним. Це використання старої інфраструктури. Пролазити через канал чи трубопровід це не інновація, це просто використання того, що вже існує, і Україна має це враховувати. На жаль, у Куп'янську росіяни також просуваються. І, як на мене, вирішальним фактором є нестача особового складу з українського боку. Росіяни на західному березі осколу просуваються без танків, наскільки мені відомо. Звісно, вони мають підтримку з повітря, підтримку дронів, але все одно. Це російські солдати, які йдуть пішки. Ситуація складна, але Куп'янськ може вистояти, бо на східному березі осколу ще залишаються десятки квадратних кілометрів під контролем України, забезпечені лише через Куп'янськ. Якщо Куп'янськ впаде, увесь той сектор за річкою також буде втрачено. У Дніпропетровській області така сама проблема. Ви щойно згадували про це. Росіяни застосовують там надзвичайно потужну вогневу силу. Не варто забувати, що це ділянка фронту, де росіяни можуть вести вогонь як із півдня, із Запорізької області, так і зі Сходу, з Донецької області, і це дає їм змогу використовувати багато авіабомб, багато повітряних коридорів, забезпечувати перевагу в повітрі. Якщо подивитися відео російської пропаганди, це видно. Березове було одним із останніх сел, яке вони захопили, і видно, що вони завжди застосовують надмірну вогневу силу. Спочатку десятки авіабомб КАП, потім реактивні системи залпового вогню, установки, град та інші. Потім ідуть дрони, і лише коли все знищено та зруйновані українські оборонні позиції, заходять 5-20 солдатів, можливо, половина гине. Але інша захоплює село і продовжує просування в Дніпропетровській області. Щодо Сумської області, Володимир Зеленський повідомив про успішні результати, яких досягли українські сили в прикордонному районі Сумщини. Наскільки ситуація на місці змінилася внаслідок цих успіхів, чесно кажучи, я не знаю, що ви бачите. Я бачу, що в Сумській області звільнено лише два населені пункти. Два села тоді, як ще 13 залишаються під контролем російських військ. Володимир Зеленський заявив, що ми просуваємося вперед, відвоюємо території. Я думаю, це відбувається між селами, і приблизно 90% того, що росіяни раніше захопили в Сумській області, досі під їхнім контролем. Так, російський наступ було зупинено, і це позитивний момент. Сумам наразі не загрожує окупація. На карті видно, що 90% захоплених Росією територій залишаються під її контролем. схожа ситуація спостерігається в районі Вовчанська те саме в районі липців на північ від Харкова. Росіяни не розчаровані тим, що відбувається. Звісно, вони хотіли б успішного наступу б захопити чергове місто. Але якщо це неможливо, вони все одно задоволені. Ви бачите, вони утворили невеликі кишені тут і там, і для Росії це прийнятно, бо змушує Україну утримувати там сотні чи тисячі військових. Якщо українці відійдуть, росіяни просунуться вперед. Ці райони під постійною загрозою атаки змушують Україну тримати там значні сили. Отже. Ситуація дуже складна. Так, російський наступ було зупинено. Я не бачу, щоб сумська область наразі було звільнено українською армією. Юліане, я щиро дякую вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами і поділитися своїм професійним аналізом та баченням. Ваша експертна оцінка є надзвичайно цінною. І я щиро вдячний за вашу постійну підтримку України. Нагадаю, що сьогодні з нами був Юліан Джобке, політичний редактор видання Більд. Дякуємо за участь і до зустрічі. Дякую, усього найкращого.